Книга Діяння апостолів – одна із важливих книг для того, щоб ми могли побачити, як розвивалася спільнота учнів після Вознесіння Ісуса. Що відбувалося в спільноті учнів після зіслання Духа Святого. Ми теж є тими, які живемо після зіслання Духа Святого. І якщо уважно читати, то ми можемо побачити, як формувалася спільнота, як формувалася спільнота учнів. Наприклад, сьогоднішній текст, який чуємо, є дуже важливим, тому що там звучить, що перший раз учнів Ісуса назвали християнами в Антіохії. А до того як їх називали? Учні Ісуса. Ще називали ті, які йдуть дорогою. Тобто ніяк не називали. В якому сенсі ніяк? Тобто не назва важлива, брати і сестри. Не те важливо, чи хтось називає себе римо-католиком, греко-католиком, православним, протестантом. Не назва важлива. Бо якщо ми бачимо, тобто Ісус не назвав своїх учнів, ви будете римськими католиками, ви будете православними. І це чому важливо? Бо ми навіть сьогодні між собою говоримо, а ти кого? А православна, а я римо-католичка, а чого? Або так, так має бути, у нас усе так було і так має бути. А чого так має бути? Тобто ми не тому тут є по, по ідеї, бо ми римо-католики чи греко-католики. Ми є тут, бо ми стали на дорогу і стали учнями Ісуса Христа. Ось чому ми тут є. Бо якщо ми ховаємося за назву, а немає за назвою суті, тоді ми будемо ділитися по етикетках, по назвам. Тобто суть християнства в тому, що це ті, які пішли за Ісусом, стали на дорогу, якою є Ісус, стали учнями Ісуса. Ось що є серцем християнства. І ми, тому що постійно говоримо про Христа, тому і дали, а ці говорять про Христа, а то то християни.
Або у нас є етикетка на деяких людей, ми їх називаємо віруючі. У нас на Закарпатті, правда, кажемо віруючі. Чому віруючі? Тому що вони часто використовують це слово, а ти віруючий? Ти віруєш, у кого ти віруєш? І тоді у нас є така пословиця віруючий. Не від слова вірує, а тому що використовує часто це слово, це поняття. Але спільнота учнів, що дуже важливо, в ній ми не тому збираємося, бо ми належимо до якоїсь там конфесії, тому що нас збирає Дух Святий. Нас збирає Ісус, от що важливо. І в спільноті, яку збирає Дух Святий, Дух Святий діє, Дух Святий промовляє. В Антіохійській церкві були пророки й учителі. Варнава, Симон, Нігер, Люкій, Манен, Савло. Як вони служили Господу і постили, Дух Святий сказав: відділіть мені Варнаву та Савла на діло, яке я покликав їх вчинити. Тобто в спільноті є пророки і вчителі. А у нас є пророки, у нас є вчителі. Є пророки, є вчителі. Хто такий вчитель і хто такий пророк? Вчителі в спільноті – це ті, яких помазав Дух Святий навчати. Ось, я є вчитель, я помазаний. У мене є така шапочка, вона теж говорить, що єпископ – це апостол, посланий, помазаний для того, щоб навчати в спільноті про дорогу, якою є Ісус Христос. Отець Євген помазаний бути вчителем, я є помазаний бути апостолом на ціле Закарпаття. Отець Євген особливо помазаний навчати тут. Тобто в нас у спільноті є вчителі і є пророки. А хто такі пророки? Пророк – це та особа, яка внутрі в спільноті має дар почути і передати спільноті, що говорить до нас тепер Дух Святий. Що говорить до нас, до нашої спільноти, яка збирається тут, що говорить до нас тепер Дух Святий?
Як це в нас відбувається? Як це в нас відбувається? На зібраннях. От, наприклад, настоятель збирає парафіальну раду, або збирає відповідальних, або люди щось чують і приходять до настоятеля. А настоятель розпізнає, чи те, що говорить ця людина, чи те, що тепер говориться в спільноті, чи про це говорить Дух Святий. Коли я маю зібрання священників, наради священників, я слухаю, хто через як Дух Святий говорить на зібранні, на нараді, тому що ми радимося в якійсь справі, і якщо ми відкриті на Духа Святого, то Дух Святий через когось в спільноті або через мене промовляє, що нам робити в цій справі, що нам далі робити. І дуже важливо, щоб ми розуміли, що ми є спільнотою учнів, де є різні дари Духа Святого. В першу чергу це ми збираємося, щоб навчатися, чути, що говорить до нас Господь, як іти дорогою, але теж слухаємо, що говорить до нашої спільноти, яка в нас місія, до чого кличе нас Дух Святий. Зрештою, кожна сім'я, вона є такою маленькою церквою. Кожна спільнота є такою маленькою церквою, де учні збираються і, по ідеї, в молитві слухають, що говорить Дух Святий до нас тепер, до нашої сім'ї, до нашої парафіальної спільноти, до спільноти терціаріїв францисканських, до спільноти Третього ордена домініканців, до молитовної групи Матері молитви, до сестер домініканок, до сестер фокуларинок, до спільноти фокуларів, що говорить до нас тепер Дух Святий. Ось що важливо, що важливо зрозуміти, що нам потрібно мати оцю відкритість. Я, наприклад, постійно слухаю, що говорить Дух Святий до мене, мені, що мені говорити, що мені робити. Він до вас особисто промовляє і до мене промовляє. А друге, це постійно слухаю, що Дух Святий говорить в спільноті. До чого Він мене тепер кличе через спільноту, А ви слухаєте, що через вас Дух Святий хоче сказати спільноті. А настоятель якраз поставлений для того, щоб розпізнати, чи вже, чи ні. Ну, раз почув таку дуже важливу фразу для себе, запитався однієї особи, яка так відкрита на натхнення Духа Святого, що як вона чує це натхнення, те, що поділилася своїм досвідом, вона говорить, що Дух Святий, Він говорить і повторює. Якщо ти його не чуєш, Дух Святий не гордий. Дух Святий повторить, до чого Він кличе. Так само, як Він говорив до спільноти в Антіохії: вишліть уже Варнаву і Савла. Я вже не один раз говорив до вашої спільноти, щоб ви відпустили Варнаву і Савла, щоб вони були апостолами. Тобто не тільки зациклилися в своїй спільноті, але щоб піти, щоб бути висланим, щоб бути посланим. Добра новина в тому, брати і сестри, що Дух Святий, Він постійно діє. І Він кожному з нас будує спільноту, будує церкву. Він знає наші харизми, наші таланти, Він одних запрошує, других кудись посилає. Просімо сьогодні про цю вразливість, розуміння, вразливість, розуміння, розуміння, як створена спільнота учнів, що я не для того, щоб утримати якусь свою там коробочку, коробочку римсько-католицьку. Вона прекрасна, але не на цьому є християнство. Християнство на тому, що ми вслухані в Духа Святого. Що говорить до нас Дух Святий? Дух Святий не хоче, щоб ми закривались і ізолювались. Дух Святий нас посилає. Ідіть, я даю вам владу, несіть. Несіть мене в цей світ.